Вітаю! Мене звати Катерина, я з України. І я продовжую записувати свої творчі влоги. Спеціально прибігла сьогодні до цього парку, бо така краса навколо. Е, я сама із степової України, і в нас сніг – це дуже велика рідкість взимку. Сніг, якщо і випадає, то це десь всередині січня, це е, найкращий випадок. Частіше за все, це десь у лютому, і він так дві години йде, потім два дні лежить, потім все тане, і ми вже починаємо чекати Великодня. А тут е, середина грудня, і майже чотири дні йшов сніг. Потім було два дні перерви, і потім ще дві доби е, йшов сніг. То зараз отака краса навколо. Все біле, все дуже гарне, і в моєму житті це, напевно, буде перше Різдво, коли справді буде сніг, біле Різдво. От така в мене радість цього року. Що? Сьогодні подивимось, як я створюю грудневий щоденник. Я вже почала його робити, я вже почала записувати відео, і зараз процес десь посередині. Але якщо ви це дивитесь, то, мабуть, що той грудневий щоденник вже дістав якогось логічного завершення. То м-м, чудовий казковий ліс зникає, і я запрошую вас подивитися, як я створювала свій грудневий щоденник. Давайте подивимось. Хотіла показати ось цей набір, я його вже показувала, про нього вже казала. Купила я його в магазині Action. І це, це папір для творчості, набір для творчості, але, мабуть, що це не той скрап-папір, з яким ми звикли працювати, і є в мене сумніви щодо його архів, щодо його архівної якості. Але й до самого, самого цього формулювання є в мене питання, але зараз не про це, просто подивимось, що в цей набір входить. Отаке пакування, тут воно було скріплено степлером, я вже ці скоби відірвала. На зворотньому боці показано все, що входить до набору. Ми зараз подивимось. Отже, є тут Дерев'яні такі фішечки і ниточка. Є стікери. На що я це показую? Бо, мабуть, що я буду таки робити собі е, щось типу грудневого щоденника і буду робити з цього набору. Е, бо все ж таки той папір, який в мене є вже тут, мені його шкода різати. Я розумію, що через це м, треба пере, перешагнути, але не можу, поки що не можу. Тому є в мене ось такий набір, мені подобається його кольорова гама, його палітра і е, цікаві принти, цікаві герої, тому якщо буду робити грудневий щоденник, то буду робити з цим набором. Далі, папір двосторонній, е, мабуть, що десь сто-сто двадцять грамів, не щільний. І це, мабуть, що А п'ять з такими різними. Принти мені подобаються, вони і кольорова гама цікава, і самі принти цікаві, але я вже казала, є в мене сумніви щодо якості, ну і щільність маленька. Трохи за щільністю нагадує, є в мене, лишився в Україні набір від, а, не пам'ятаю, як він зветься. Так, зараз не згадаю, тому коли буду монтувати, може додам назву. Це досить відомий, досить старий бренд, я навіть не знаю, він зараз ще існує чи ні. І в нього папер ось такий він тонкий, що я, е, я ніколи такого паперу не мала, та коли вперше придбала і достала з пакування, то я була просто шокована тим, який він тонкий. Але сам бренд досить відомий. Так, є щось типу чеборда, це теги, вони про, е, прорізані, треба тільки повинімати. І він теж не щільний. Так, це був один пакуночок. Далі, другий. Бо воно в мене лежить вже, мабуть, що десь три тижні, і я так його і не подивилася, мені само цікаво. Це теж прорубаний декор, прорізаний. І е, з цього можна зібрати маленьку коробочку у формі доміка. Е, ведмедь, теги, кава, е, дерево. Все прорізане теж можна одразу повинімати і вже прикрашати. Е, це скоріш, це скоріш чеборд, це просто, ну, просто з паперу, типу висічки. Такий самий аркуш, тут ще якась коробочка, теж теги, теж чашечка, светрик.
Далі, о, ще два. Е, те саме. Так, таке саме, таке саме прирізане. Дуже багато героїв, і вони різного розміру, є великі, є якісь елементи поменше. Я думаю, що от для грудневого щоденника це буде дуже добре, буде, бо багато цього декору буде дуже добре прикрашати цим усім. І це папер а чотири, теж він двосторонній. Зараз я дістану ці перші, аби щільність порівняти. Ну, мабуть, що так, така сама, десь ну, сто двадцять сто п'ятдесят максимум. І мені дуже ось цей аркуш подобається. І думаю, блін, такі гарні ці принти, чому хтось з виробників, ну, справжнього скрап-паперу не візьме такі дизайни та не зробить такий, такий набір. Тут теж такі маленькі-маленькі олені, вони такі зовсім, зовсім маленькі. А ось цей мені дуже подобається, тако, такий стиль скандинавський, такі гарні і олені, і лисички, і білочка ось там є. Так, отакий, такий я в когось бачила е, містечко, е, горошок нерівномірний, е, теж е, симпатичний. Далі, отакий на чорному фоні, квітки, гілочки, зворотній бік, якийсь орнамент, ще одні домики, зворотній бік, бік, е, такі сніговики маленькі, теж, теж дуже-дуже маленькі. Сніжинки, зворотній бік гілочки, клітинка, дуже гарна клітинка, дуже подобається мені кольорова гама цього набору. І сніжинка, сніжинки. Ось такий набір показала. Зараз все поріжу, буду робити маленькі зошити. І в мене теж така проблема, я не можу тут купити шило. Я вже в багатьох магазинах була, і в магазинах, де продається різні, різні товари для шитва, поки що не знайшла. Проблема купити шило. Замовила на Аліекспресі, але поки воно дійде, то я, мабуть, вже якось руками зшию цим голкою. Голки в мене є, але буде мені дуже незручно працювати, шити голками. Бо вдома була і шила, і так, я собі забороняю вже скиглити про це, бо я сама вже втомилася. Що далі? Далі я все це прибираю, цей епізод завершую. Якщо щось вийде, то далі покажу.
Продовжую працювати над грудневим щоденником. Що встигла зробити? Склеїла е, основу під палітурку, далі склала зошити. Це теж основа, хоча я вже почала щось записувати. Це теж основа, ніякого оздоблення ще не додавала. Ще, ще раз пройдусь, може додам щось типу кальки і буду пришивати до палітури. Потім зроблю обкладинку, і тільки потім я буду декорувати ці зошити. Теж подумаю, який формат фото буде в цьому щоденнику, бо теж деякі фото я вже зробила, то якась робота йде. Подивимось, що буде далі. Продовжую я працювати над грудневим щоденником. Що я зробила? Я склала зошити і вшила їх у палітуру. Зробила основу. В мене буде п'ять зошитів. І я вирішила нічого не вигадувати, не купляти ніяку новорічну тканину. Взяла те, що в мене є, бо з цією тканиною я вже працювала, мені сподобалось, як воно виглядає. За кольоровою гамою, мабуть, що не дуже підходить, але в цьому наборі є чорний, я додала, а є ще от і сірий. Не сірий такий, як і сіро-біжевий, і зараз я ще десь бачила. Ось щось таке, то думаю, що підійде такий спокійний, сірий, чорно-білий колір. То буде в мене і так, і основа для палітури, і обкладинка буде в мене з такої тканини. Зшивала я руками, бо машинки тут в мене нема. І не знаю, чи буду я її купляти чи ні, бо машинка мені потрібна. Крім того, що в скрапі мені подобається використовувати машинку, машинну строчку і там щось <laughs> шити, щось прошивати. Але, окрім того, я ще шию одяг. То мені б машинка тут знадобилася, стала б в нагоді, але поки що я не вирішила, чи буду я її купляти, чи ні. Зошити вшила і зробила основу для обкладинки. Це сама обкладинка з палітурного картону. І на корішку в мене крафт, це крафт від пакування, але він дуже щільний, він, мабуть, що триста грамів. Я його пробігувала.
І е, буде в мене така обкладинка. Що це за цікаві смужки? Е, я начебто все е, правильно розрахувала, але коли почала склеювати, виявилося, що ця частина десь на пів сантиметра менша, ніж обкладинки. І спочатку приклеїла, думаю, так хай буде, бо коли буду обгортати тканиною, це буде не дуже видно, і я роблю це для себе, тому це не має значення. Але спокою воно мені не дало, то я додала трохи білих, ну, білі такі смужки тоненькі, доклеїла, і аби вони трималися купи з основою, я їх проклеїла паперовим скотчем. То на зараз воно так виглядає. Коли обгорну тканиною, цього видно не буде. Так, це на сьогодні все. Мабуть, що зараз обгорну тканиною саму основу для обкладинки. Ну от, обкладинку я обтягнула тканиною. Зараз залишу, аби вона висохла. І е, робота вже має якийсь вигляд. Е, все, залишаю, аби все добре висохло. І це був, ні, не останній. Буде ще один момент, такий більш технологічний. Е, треба буде, буде приклеїти блок. І після цього вже наступає період, період, <laughs> момент декорування, то буде більш цікавіше мені працювати. Все, хай висихає. На зараз мій грудневий щоденник майже готовий. Я зошити вшила і вклеїла в обкладинку. Обкладинку обгорнула тканиною. Конструктивно мій блокнот, мій щоденник готовий. Залишилося його декорувати, і я вже почала це робити. Декілька зошитів, декілька обкладинок я задекорувала, але це мені складно дається, бо все ж таки стиль папіру, з яким я працюю, скоріш за все, американський. А це не зовсім мій стиль, і мені складно. Але я вирішила, що я не буду про це довго думати, дуже через це хвилюватися. Я вирішила, що я буду робити це, що, те, що я можу. Робити краще, ніж не робити. Зараз покажу, що в мене лишилося від папіру. І взагалі про цей набір. Я його, мабуть, що показувала на початку. З самого паперу я зробила зошити, я додала аркуші у зошити і намагатимусь використовувати їх як підкладинки під фото. Я вже почала заповнювати, і там є <laughs> один кумедний момент. Так от, з самого паперу в мене лишилося, здається, два аркуші та обрізки. Але в наборі ще були стікери. Є два аркуша із стікерами, і на стікерах, от як можна побачити, є фольгування. І це срібне фольгування. Самі наліпки, вони маленькі. Чому кажу, що вони маленькі? Бо, окрім наліпок, є ще чотири, чотири аркуші е, ось таких от. Е, це, мабуть, що щось типу висічок, вони на аркушах, але вони прорізані, їх треба повиймати. І вони великі. Ось якщо подивитися, наприклад, наприклад, ось цей олень, і ось тут теж є олень, і наскільки він маленький. Ем, тобто є стікери, є е, висічки, і є один аркуш двадцять на двадцять, тут теги. І це щось типу тонкого чипборду, бо він на картоні, але картон, ну, зовсім тонкий, мабуть, що тут десь, ну, максимум триста грамів. Вони теж прорізані. І Якщо на стікерах є фольгування, то на цих тегах є такий ефект, деякі, в основному написи або якісь маленькі елементи, вони вкриті чимось на кшталт, схоже на аксамитовий папір. Таке аксамитове покриття. Ось тут це сердечко таке, тут написи, і на светрі ведмедика теж таке сердечко, таке пухнасте. То є ще отакі теги. Зараз я все це повиймаю і займусь декоруванням сторінок. Що зможу, задекорую, що не задекорую, то буду декорувати вже в процесі заповнення. І лишилося мені ще задекорувати обкладинку. Після того залишиться тільки заповнювати.